Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я хочу запропонувати вам зварити український традиційний капусняк з квашеною капустою, з білими грибочками, свинячими реберцями. Неймовірно смачний. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал та будемо готувати разом. Відварюю свині реберця та додаю помиті порізані овочі, селеру, сухі гриби, картоплю, цибулю, моркву. Як бачите, всі овочі нарізані великими шматками. Варю до готовності і достаю все з бульйону разом з реберцями та всіма овочами. Квашену капусту промила трохи, щоб не була такою кислою, відсідила і дрібно січу. Січу для того, щоб можна було приємно їсти, щоб капуста не висіла як спагетті з ложки, а поміщалася вся в ложці. Викладаю в бульйон і варю капусту до готовності. Тим часом нарізаю копчений бочок. Саме копчений бочок дасть таку пікантну нотку та приємний аромат для капусняка. Підсмажую на сковорідці. Відварені овочі розминаю вилкою. В супах, борщах розминаю всі овочі, тому що я люблю, щоб вони були густі наваристі, а саме в такому стані овочі дають густу консистенцію. М'ясо також нарізала дрібними шматочками, щоб було зручно набрати в ложку і з'їсти. Цибулю та білі грибочки також січу дрібно і відправляю в каструлю. Викладаю засмажений бочок. Додаю спеції, додаю дрібку кмину. Капуста дуже любить кмин. Пробую на сіль, підсолюю.
Додаю одну ложку подрібненого укропу, в мене заморожений. Проварюю ще декілька хвилин, і капусняк готовий, неймовірно смачний. Також можна сервірувати з пампушками. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Та до нових зустрічей! Попереду багато нових та смачних рецептів.